Я дійсно вірю, що ми вкладемо угоду, яка буде гарною як для України, так і для всіх інших. Це найбільш важливе. Я завершив вісім війн, і ця найважча війна. Справді найважча. І сьогодні у нас буде дуже важлива зустріч. Цей пан працював дуже важко. Він дуже хоробрий, як і весь український народ. Мало Країни не настільки потужні. Сьогоднішня зустріч дуже важлива. Після зустрічі я також поговорю з президентом Путіним, і ми продовжимо перемовини. Це складні перемовини, але їх потрібно продовжувати. У мене немає дедлайнів, немає крайніх ліній. Ключове завершити війну. Сьогодні, так, звісно. Залежно від того, що ви маєте на увазі під угодою про безпеку безпека угода про безпеку повинна бути міцною. буде включати європейські країни, європейські нації, забезпечувати захист. Тощо європейські країни активно задіяні в ці зустрічі. І справді всі дуже чудові люди, які докладають величезних зусиль до завершення цієї війни. Забезпечують необхідну підтримку. Дякую, пане президенте. Дякую за цю зустріч за це запрошення. і Я погоджуюся з президентом Трампом, що наші команди роблять все, що в їх змозі протягом останніх місяців просунулись вперед в переговорах, і хочу подякувати за всі ваші зусилля. Робота просто неймовірна. Обговорюються різноманітні документи, важливі документи. І сподіваюся, що ми зможемо принести якнайшвидше мир. Погоджуюсь з президентом, також що. Європа ну, також докладає великих чесних зусиль, постійно контактує.